Так, друзі, канал CERBER_fishing, вітаю вас. Пройшло тиждень зі змагань, і ми вже на риболовлі. Водойма Княжа Долина, спортивна водойма. Виїхали з Романом на дві доби. Ромчик зараз знімає, Іванович залишився вдома справи. Тому зараз ось уже під'їхали. Наш сектор номер сім, повна посадка водойми. Що хочу сказати? Будемо намагатися бити свої лі-, е, лічні трофеї, рекорди ставити та кайфувати. Приїхали кайфувати. Так що вигружаємось і дивимось дуже круте кіно. Поїхали. Так, ну потрохи вже починаємо роздуплятися, та лагерь розбитий, стоїть нова азепка, спальна зона наша. Ромчик маркериться. Я зараз пошукові палки, ну, приблизні дистанції знаю, з чого починаються. На П В А пакеті пішла кальмар чилі, ближнячок п'ятдесят п'ять метрів, спорт катапультик каратиш. Ця настільки піде зараз дев'яносто п'ять метрів. Діпувати будемо макалочку, кальмар чилі. Тому пошукові палки кидаються і буду маркеритися, наматувати на новий сподову катушку шнур і маркеритися. Стоїть у нас родпод. Перша Романа палка буде ближняк сорок п'ять метрів. Кормиться буде годуватися і ловиться сорок п'ять. Друга, ось ці посередині буде стояти сімдесят метрів. Будемо робити одну точку і по краям оплавлювати. І моя сама крайня буде стояти дев'яносто п'ять туди аж. Чим будемо годуватися? Ось такий у нас спод міксик стартовий. три-чотири міліметри, потім там ще е, Secret шість та бойліків трошки варенки і конопелька. Тому, тому, тому стартуємо.
Бери, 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 бери. Подожди, стоп. Сначала. Возьми и держи. Еще держи. Да. Ось такий от сазаністий хлопчик до нас завітав. Насадочка неізвісна, але перша рибка. Що скажеш? Ромчик довольний.
Пойдет, нравится.
Нравится. Фоткаємося. Порадував нас. шість кілограмчиків рибка, п'ять з половиною. Вже нереститься буде, тому відпускаємо. Відпускаємо. Пускай йде за дідом та бабусею. Ми з Ромчиком будемо їх чекати. Давай, малий. Працюємо. Така до нас вечеря в восьма година вечора. Паличку призакинути, трошки покормлення. Та ну і пора себе також кормити. Ось такі два кусочка м'яса з Ромчиком зараз. Ромчик, що скажеш?
О, yes. Рибки немає.
Ну була.
Погода, погода, в принципі, терпима, но утром буде рибка.
Но? Буде, буде броня, да, Ром?
Броня буде.
Рома сказав, буде броня, а зараз буде броня оцього куска м'яса до рота. Тому приємного нам апетита та спокійної ночі. Утром будемо ловити рибку, бо погодка дає свої корективи. Ютуб?
Да.
Ну що, друзі, сиділи з Ромчиком вечеряли, а паличка дуже сильно поїхала. Рибка зараз йде в берег. Ну, по відчуттям спочатку була важка, зараз непонятно. Йде в берег.
Так, друзяки, ну що, я себе вітаю. Я сюди за цим їхав. Я надію, що це не остання рибка в цьому се- на цій сесії, який поб'є мій особистий рекорд по карпу десять вісімсот. Зараз ось така, ось така рибка прийшла до нас, тринадцять з копійками. Ось такий гарнюнчик, зараз я його переверну трошки. <laughs> Не хоче, не хоче, але зараз я вам покажу його. Ось таке. Ось такий. Ось такий красень. Ось такий красень. Тому фотографуємося і відпускаємо. Все, Ромчик, давай фото. Порадував нас. Порадував мене особисто. Тому <laughs> дякуємо, друзі, що зови діда двадцять плюс, ми все-таки чекаємо з Ромчиком. Опа! Тому давай. Поплив, друзі, поплив. Так, дванадцята година брання. Ромчик покаже, насадочку тут є. Ось такий. А насадочки немає. Викинув ось. Але була підсадочка кальмар чилі. Ну, також рибка дванадцять, дванашка, где-то дванашка, засічка хороша. Тому важимо. Важимо. Зважуємо. Так, стоп. Поспешил. Нажми, да, еще раз. Поехали. Ну, десять. Одинашка, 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 одинашка.
одинадцять.
Тому фоткаємось. Ще раз покажу вам ось такий гарнюсінький, гарнюсінький. Фоткаємось і відпускаємо малого, відпускаємо. І покажу вам, на яку насадку він клює. У мене там підготовлення, все вам покажу. Ось, друзяки, нарешті насадка себе показала в плані. Вона не розтрощилась, він її не виплюнув. Тому ось така рибка ще в дванадцяту годину ранку до нас завітала з Ромчиком. Ночі, вибачаюсь, я вже спав і будемо важити цього сазанюра. Гарний бій дав, гарний.
Отак, друзі. Чуть-чуть розриває нас ніч. Ну, ми к цьому готові, ми для цього сюди приїхали. Гарний, гарний прогоністий сазанчик, одинадцять з половиною кілограмів. Гарна рибка, дала дуже гарний бій. Все. Ми її будемо відпускати. Рома фоткається і відпускаємо. Ось і ранкове клювання, друзі. Ранкове клювання.
Щось я про
Пройшло на скільки там часу? дванадцять хвилин виважування і нарешті ми. Утрення клювака наша. Оп. Що у нас тут? Було двадцять четвертий з підсадкою кальмара. І ось такий красень. Важим, важимо. Вон, еще один был. <laughs> Тому важимо. Давай я так поставлю, щоб було видно. Це у нас вісьмірочка. сім дев'ятсот. сім дев'ятсот. Такой бой. Ну, з тобою фоткатися не будемо. Чисто покажемо друзям на YouTube і все. Ось такий сазанчик. Видно?
Да, прекрасно.
Якось так. Вісьмірочка. І відпускаємо її. Що мені подобається на прапорі, я поставив будильник на п'ять двадцять. В п'ять двадцять поїхала палка. <laughs> Тут не треба ставити будильник, тут риба сама знає, коли клювати. Тому що роблю? Тепер закидаюсь, пару спомпіків кидаю і йду спати. Бо всю ніч клювала рибка, ловили рибку. Тому. Ну, у нас прийшов ранок. Ночі ми з Ромою, ну, таке собі поспали, бо були клювання. Зараз скажу, скільки рибок, я все занотував. п'ять риб, п'ять п'ятсот, тринадцять чотириста, одинадцять, одинадцять п'ятсот і сім дев'ятсот п'ятдесят. Всі з одної точки клювали, не знаю, може прохід там був. Зараз я Рому на одну палку чуть вперед здвинув на сто метрів. Тобто у нас стоїть сорок п'ять, сто, дев'яносто вісім і зараз я буду шістдесят ще ставити. Тобто ось така буде тактика, щоб всі палки працювали, бо тільки одна палка працює і ну, це таке буває. Тому зараз в'яжу стільки, Чайник вже закипів, ПВА пакетик готов. І будемо днем упиратися також поймати рибку п'ятнадцять плюс хочеться. Хочеться рибку п'ятнадцять плюс. Рома в пасті какой-то, блин, как будто, не знаю. Тому будемо пити чай.
Тём, пожалуйста, ну да, можно, то не делай.
Насадка. Показую. Бойлик був підсадкою.
Там их уже три.
Ну тут, короче, бойл з підсадкою кукурудза. Засічка, дивимось. Ну, насмерть, насмерть, я думаю. Так що виважування було охайне. І поїхали. Та ну, дванашка.
Не, пишешь.
Дванашка, ну така сильна.
Странно. Я думал, намного больше.
одинадцять двісті. Ну, блін, сазан дуже, дуже сильна риба, я ж кажу. Так давив, так давив, але... Але дванашка, одинашка. Ну, блін, гарна дуже риба. дванадцять, блін. Дуже гарна риба.
Все.
Да. Паркували ми рибку цю, одинашку. Думав, що це більше буде. Ну, але, блін, дуже сильний сазан. Е, що саме хотів зараз зняти? У нас мало відосів, ну, типу, таких вставочок, щоб були якісь інформативні моменти. Хочу показати, як я роблю ПВА пакети. Ви часто бачите, що вони у відео проскакують. Тому йду беру ПВА пакет. У мене я покупаю саме звичайний китайський, тобто взяли ми з п'ятдесят штук і користуємось. Я роблю без системи. Так, оце поки сюди. Взяв пакет, розправив його трішки. Все розправив. Перша, ну, я показую на прикладі у мене інлайн. Перший йде поводочок. Це поводочок поклали на самий низ. На самий низ поклали. І беремо ваш ПВА мікс. У мене від ар пі ес солодкий. Солодкий бум.
Набираємо якусь ємкость. Все, засипаємо перший слой. Так, трошки, щоб поводок закрити. Оп. Закрили поводок, чуть притрамбували. Я знімаю, якщо що.
Угу.
Все, і грузиком трошки при- притрамбували те, що в нас закрило поводок. Все. Тепер засипаємо останнє, що ти ще?
Своє.
Засипаємо. Все, засипали. Дещо покривало груз, ось так от трошки. Можна ще, щоб пильничок ваш був закрит повністю. Притрамбували. Так, хорошо, прям не бійтеся, щоб воздух не зайшов. Беремо ножниці. Ось вони прям беремо. Все, і по бокам розрізаємо. Тобто раз до десь оставляємо пару сантиметрів до початку корму. Я десь півтора сантиметра оставляю. І з другої сторони. Раз, два, три. Все, обрізали літкор, виводимо на, на бок, я вивожу. І беремо наші дві оці, так сказати, вірьовки, які ми саме зробили, і зав'язуємо. І зав'язуємо. Все тут прям можна не жаліти мішочок. Все, вивели на бок ваш літкор. І прям добре стягуємо його, стягуємо, стягуємо. З ним нічого не буде, якщо ви все правильно зробили. І на другий вузол закріпили. На другий вузол закріп... закріпили. Зараз я. І також гарно-гарно затягнули. Ну, у нас якось отак виходить. Все беремо, обрізаємо.
І саме таке найважливіше зараз зараз буде, щоб він більш-менш був такий акуратний, англійський летів. По бокам є оці такі, ну, запайки. Їх ми беремо, чуть слюнявимо і приклеїмо. Тримаємо. Рома перезакидається. Тут все. І ось такий пива мішечок у нас получається. Дуже зручно, дуже швидко. Тобто в мене зараз одна точка чисто на ПВА мішочку шістдесят метрів, я даю ПВА мішочки. Отклику ще не було, але ну, мені подобається, я думаю, що рибка повинна, повинна себе проявити на нього. Тому, <laughs> якщо вам подобається такі інформативні відео в наших роликах, пишіть в коментарях, що саме хочете ще побачити, бо хочеться більш показати, як ми ловимо. На що ловимо, в принципі, знаєте, це кормова програма ар пі еф, насадки ар пі еф. Тому ми продовжимо ловити рибку. Ну, це щось невелике. Ні. Либо такое ленивое.
Тихо, тихо, брат. Ти все, все, ти вже все, братан. Ти вже закончився.
Що у нас насадка, ну показуй. Опять виплюнув. Ну, засічка. Подивіться, опять як по книжці. Почти. <laughs> Показуємо. Момент. Ось. Все, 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 сейчас поплывешь. Вот, такой. Оп, оп, оп. Ну, красивый, красивый. Хлопчик такой.
Гарненький. Хвостик красненький.
Что-то в лесу сдохло, а? Что-то сдохло в лесу. Та, закручивай ты так, блин, на выключу на фрикционе, все, и потихоньку, ну, типа, вот все. Короче, у этого гатилы клювание произошло.
Хороша, блядь. Ух
Смотри, щоб воду не утащила. Скажете, що я в шокі? Нічого не сказати. Роми клювання. двадцять четвертий бойл робить своє діло. Тому я не буду багато розмовляти, щоб Ромчик вдало взяв свою рибку та в маті вже я його рибку сфоткав, та він... Тут риба сильна. Тут... Не, не спіши, не спіши, не надо її отрывати. Поки Ромка виважує, поспілкуємось. Е, як ми зробили? Тобто починали ми Рому з ближняка, ми трапецію сорок, сімдесят, моя була дев'яносто сім і обратно ближняк. Ну, не працювала. Видвинули зараз дві вперед, дві бокові ззаді. Ну, ось дала свої результати. Насадка це бойл двадцять четвертий, тобто опираємося ми чисто в двадцять четвертий бойл. Я думаю, рибка там гарна у Ромчика. Тому <laughs> слідкуємо за цим цим. Уже він чувствує і, я думаю, він кайфує від цього. Тому що, ну, він цього заслужує. Він цього заслужує. Він приїхав сюди, в першу чергу, в таку погоду приїхав, согласився не до заднього. Хоче ловити, багато чого придбав крутого, тому
Ну, тобі похуй.
він своїм... А?
Йому похуй, він став.
Ну не матюкайся, ну, діти, діти смотрять.
Ой, вибачте, будь ласка.
Тому якось так.
Йому все одно цьому карпіку.
Shake my money, dick my money.
Він став, він каже, ти стой кури.
Баланс.
Хотів хорошу рибку, на. Оце хороша рибка прям.
Давай, дорогой.
Сейчас, братан, подожди. Сейчас мне надо отмотать чуть-чуть.
Собрал, Ром, собрал, не собрал нормально.
Не-не-не.
Ты такой пиздец.
Шок, да?
Шо шок?
Ну, оборвала шок, как думаешь?
Шок. Давай посмотрим. Це сход. Буває таке. Була рибка двадцятка десь. Десь двадцятка була. Велика дуже риба була. Буває. Останній спомб вечірнього загодовування. Ось така у нас краса, погодка прям те, що треба. Та будемо йти самі готувати їсти. Восьма година вечора вже. Ось чим годувалося. Бойлик, пельчик різнофракційний. Та конопелька там стоїть. Тому, думаю, ночі буде брання.
А як вам таке, Ілон Маск? Погодувалися, погодувалися, друзі, рибку, та треба ж себе погодувати. Жаримо картопельку. Ромчик уйшов сто двадцять п'ять сто три, да, Ром? Я е, залишився на своїй точці, яка працювала, і одна поставив ближняк на каратишика теж бойл. І тут буду облавлювати, старатися ближнячочок. Тому кайф, кайф, кайф. Погодка дуже вирівнялася. Сидіти і просто кайфувати. Остається тільки нам. Ну і чекати. Все ж таки я хочу п'ятнадцять плюс перебити. І Ромчик треба, щоб реалізував свої, свої зусилля. Тому чекаємо. Підійшла до кінця наша риболовля. Ночі ми так спали, але було одне брання маленької якоїсь риби. Я ближнячок, кстати, зробив, заробив перший раз на сталкерочок. Я всек. Ну, начинаю вываживать, чувствую, что этот, ну, я начал форсировать, то он зійшов на півдороги. Быстро перезакинувся, і ми до півдесятої спали. А, вру, я в п'ятій став. Погодувався і перезакинувся. І все. І от до півдесятої ми спали. Зараз збираємось та на Полтаву. Що хочу сказати, друзі. Риболовля, ну, мені дуже сподобалась. Мені все класно, хоч і погода трішки, бачите, дождик капає. Типу, вчора дуже класна погода була. Ромчик, обідний сход, ну, це його зробить сильнішим. Тому що хочу сказати ще. На наступній неділі у нас змагання на озері Адреналін. Тому відео як можна швидше це вийде на YouTube і ви його подивитесь. Якщо є якісь пропозиції, тому чекаю всіх в коментарях, ставте лайки. Підтримуйте Цербер Тім. Все, друзі, всім па-па.